Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні таро розклад на п'яте січня. Можливо, сьогодні, що на роботі буде така ситуація, що хтось приїде до вас з провіркою, провіряти ваші фінанси, облік, і, е, але все буде дуже добре у вас закінчиться. Вас. Але, можливо, такий ще варіант, що ви, ну, підете до когось на побачення, і у вас все дуже гарно пройде, тому що вас вислухають і вам допоможуть навіть. Або ви, до вас хтось приїде, і ви вислухаєте і допоможете. Можливо, така ситуація, що ви підете в якийсь банк, в якийсь офіс і будете, ну, до, якийсь договір робити або контракт. Але будьте обережні і думайте, спокуса така можлива бути. Будьте обережні і думайте, як ви можете потім вийти з такого контракту. От. Але е, все буде добре, вас вислухають і вам допоможуть. Гарного вам дня!